Емоції дуже гарні, тому що довго чекав цей контракт, довго йшов до цього, довго займався з командою, тренувався і нарешті це відбулося. Так, я е, дуже радий, що так вийшло, що, що буду вдома, що буду грати за саме цей клуб, тому буду всі сили на полі віддавати, щоб, щоб команда перемагала. Тільки, тільки рости вгору, тільки прогресувати і щоб е, більше грати на більшому рівні, тому на тренуваннях всі, всі сили буду віддавати, щоб це збулося і все було добре. Так, у мене всі родичі, батьки е, дуже, дуже гарно знають цей клуб і, в, і вболівали до цього, як я був тут, тому я думаю, що зараз ще будуть більше вболівати.
Дуже радий приєднатися до спортивного клубу «Полтава». Враховуючи нинішній час і воєнний стан, хочу здобути максимальний результат з цим клубом, з цією командою. Дуже задоволений колективом і тренерським штабом. Сподіваюся, гарно почнемо початок чемпіонату. Тренувальний процес, я вважаю, важче, ніж був у минулій команді, тому дещо важко, враховуючи те, що я мало тренувався в, в, в плані футболу навесні, проте буду робити все можливе, щоб зарекомендувати себе як гарний гравець і як гравець основного складу.
Що най...
Не сказав, що щось здивувало. В принципі, тренувальний процес такий, як і я, напевно, в більшості команд. Можливо, дещо вища швидкість на тренуванні, але це добре, є місце для прогресу.
В СК Полтаву я прийшов за запрошенням на перегляд від Майзуса Станіслава Леонідовича, спортивного директора. Все подобається. Будемо виконувати поставлені задачі і цілі. Ну, після Академії Шахтаря я не грав в професійний футбол, тому там по ряду причин. Потім грав в футзал, і з футзалу потрапив в ФК Тростянець, пройшовши шлях, як і СК Полтава, від області, аматорів, друга ліга і зараз перша. Закріпитися в стартовому складі, якомога більше принести користі, забити декілька м'ячів, віддати побільше гольових передач. Я як півзахисник хочу віддавати гольові передачі більше.
Конкуренція в тебе на позиції солідна.
Ну, в футболі завжди є конкуренція, чим вона жорсткіша, тим краще, буде, буде швидше рост, ріст.